Вітаю, друзі! двадцять шосте квітня. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, <coughs> Україна ніколи не вступить до НАТО. Він сказав це прямо, не стане членом НАТО. Я не думаю, що вони коли-небудь зможуть вступити в НАТО. З самого початку я вважав, що саме розмови про вступ до НАТО стали причиною початку війни. Якби це питання не піднімало, шанс уникнути війну був би набагато більший, сказав Трамп в інтерв'ю виданню The Times. Те, що Україні не світить вступ до НАТО, завжди було очевидно. Але замість того, щоб дивитись правді в очі, українська влада роками годувала суспільство порожніми обіцянками. І досі вдає, що нічого не сталося. Жити ілюзіями означає свідомо вести країну до нових поразок. Друзі, час прокидатись. Президент Хорватії Зоран Міланович заявив, що Україна ніколи не стане членом Європейського Союзу, а всі обіцянки щодо євроінтеграції Києва – це обман. Україна занадто велика і надто капризна, щоб навіть серйозно обговорювати її вступ до Євросоюзу. Але політики Заходу заплющують очі і продовжують давати нечесні, брехливі обіцянки, зазначив Міланович у заяві, яку оприлюднила його канцелярія. Він також підкреслив, що навіть країни Балканського регіону, які десятиліттями чекають на членство, навряд чи будуть прийняті. А ситуація з Україною ще складніша. Але нас продовжують годувати казками, фейками, дурнуватими обіцянками, проводити форуми, казати, що потрібно змінити законодавство, підлаштувати його під стандарти НАТО, під стандарти Європейського Союзу, а самі тихенько з нас регочуть. От просто регочуть. Регочуть чому? Бо чітко знають, що Україна ніколи не буде ні в НАТО, ні в ЄС. То може час дійсно прокидатись, українці. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.